Сьогодні, близько 11 години, 10 хвилин, російські військові, за попередніми даними, з території Белгородської області Російської Федерації застосуванням зенитно-ракетного комплексу здійснили обстріл селища Черкаська-Лозова Малоданівської ОТГ Харківського району. Саме в цьому населеному пункті розташована база відпочинку. Саме сюди влучили дві ракети типу Іскандер-М. На той час на базі відпочинку перебувало дуже багато цивільних осіб, які відпочивали. Внаслідок цього ракетного обстрілу четверо чоловіків загинуло, Загинула також одна жінка, крім того, більше 15 цивільних осіб, серед яких, на жаль, одна дитина отримала різного ступеню тяжкості тілесне ушкодження. За даним фактом, слідчими національної поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. За частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв війни, поєднана з умисним вбивством.